Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я до вас з перевіркою рецепту салату. Багато разів натикалась на цей салат в інтернеті, тож вирішила його приготувати. Спочатку підготую овочі для запікання. Червоний перець очищую від насіння і крупно нарізаю. Помідори черрі розрізаю навпіл. Всипаю сіль, олію і перемішую. Я переклала все в форму для випікання і буду випікати в духовці сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Замариную цибулю. Нарізаю її півкільцями, всипаю цукор, заливаю гарячою водою, вливаю оцет. Перемішую і відставляю на двадцять хвилин. Відварену картоплю нарізаю крупним кубиком, пересипаю в салатницю. Запечені овочі пересипаю в салатницю. Я взяла консервований тунець у власному соку, злила рідину і кладу в салатницю. Всипаю мариновану цибулю, зроблю соус. В чашу блендера кладу петрушку, додаю вершковий сир, трохи води, олію і перебиваю блендером. Заправляю салат. За бажанням можна додати трохи солі. Все ретельно перемішую. Можливо, салат виглядає не дуже естетично, але мені сподобався. І тим паче це гарна альтернатива майонезним салатам. Всім смачного!